Все, що вам потрібно для вашого щасливого життя, це бути самодостатнім. І давайте поговоримо сьогодні про те, що таке самодостатність і як це бути самодостатнім. Привіт! Мене звати Ксенія і я вас вітаю на моєму каналі Єдиний Всесвіт. То що означає бути самодостатнім? Саме слово говорить саме за себе. Мені самій себе достатньо. Тобто я не шукаю е, чогось, якогось підтвердження, якоїсь похвали, е, якогось щастя, якогось задоволення десь в зовнішньому світі. Тобто мені не потрібен, по суті, ніхто для того, щоб зробити мене щасливою. Але це не про егоїзм. Є люди егоїстичні, які говорять, мені ніхто не потрібен. Все, залиште мене в спокої, мені ніхто не потрібен. І ця людина, вона для себе в той момент права, тому що коли людина говорить «залиште мене в спокої», це означає, що вона не може контактувати з зовнішнім світом, тому що вона не може знайти сама себе, вона не може знайти, відчути себе, бути собою, відчути того щастя. Тому вона намагається усамітнитись для того, щоб відчути себе, знайти себе, для того, щоб стати самодостатньою. Коли людина не самодостатня, коли вона шукає якогось задоволення в зовнішньому, наприклад, там, мама постійно дзвонить своїм дітям. Добре, якщо це один раз в день. Я знаю, що є такі моменти, коли дзвонять і по п'ять разів в день, так, телефонують. Просто поговорити ні про що. Або навпаки, діти телефонують своїй мамі. Неважливо, е, там, одружена, чи одружений, чи не, не одружена, просто телефонує своїй мамі. Є прив'язка, так? Тобто не відбулася сепарація. Е, людина не відчуває себе, себе достатньою, самодостатньою. Або, наприклад, е, потрібно постійно якась компанія, потрібно постійно е, з кимсь бути на зв'язку, комусь телефонувати, постійно е, якоїсь уваги десь від зовнішнього світу, е, постійно десь комусь бути потрібним, десь якимсь чином привертати чиюсь увагу. Я знаю, психології розділяють такі архетипи. Наприклад, людина може привертати свою увагу тим, що вона хворіє. І є такі люди, які все життя хворіють. От або одне, або друге, п'яте, десяте, але вона постійно хвора. Або, наприклад, є такі люди, є такий архетип людей – бунтарство. Вони постійно проти, вони постійно щось таке в своєму житті, як то кажуть, вичворяють, що на голову не налазить, постійно привертають цим до себе свою увагу. Або, наприклад, є такі люди, які просто нав'язуються своєю надмірною любов'ю. Давай я тобі те, а давай я тобі те, а в мене є те, а давай я тобі те дам, а давай я тобі те допоможу, а давай я тобі ще щось. Тобто людина не може знайти спокою сама в собі, вона не в ладах сама з собою, і їй постійно потрібно десь якийсь зовнішній світ. Тобто це людина не самодостатня, тобто їй недостатньо бути з самою собою наодинці. Коли людина самодостатня, їй не потрібно нічийого підтвердження, нічиєї похвали, нічиєї допомоги. Так, є такі речі, коли потрібна допомога, вона може звернутися і вона не буде себе відчувати там невинною, ніякою слабкою, просто їй потрібна допомога. Звернутися там до одного, до другого, чи заплатити кошти, чи, чи іншим чимсь віддячити. Ну, якби тут немає нічого такого, але по факту, якби їй допомога для того, щоб їй щось підсказали, порадили, да, там, звернули десь на щось увагу, їй такого не потрібно, вона сама собі знає, що їй робити. Знову ж таки, їй не потрібні нічиї поради, їй не потрібні е, такій людині самодостатній е, ніякі керування, е, вона не потерпить е, ніяких настанов, е, вона е, не буде завжди так, якби е, шукати десь якісь відповіді, а правильно я роблю чи неправильно, тобто в оцих от думках, ай спробую, а ще там щось. Вона чітко чує себе, вона чітко знає, що вона хоче, вона чітко йде по своєму плану. І так вона готова навіть до невдач, тому що вона знає, що кожна невдача – це всього, всього лиш досвід, яка однозначно е, приведе в подальшому, якщо навіть вона буде не одна ця невдача, але вона в подальшому приведе до якогось е, однозначно кращого варіанту. Так, згадайте, як е, Едісон лампочку винаходив, так? Тобто це було теж далеко не з першого разу. Але в нього все вийшло. Тобто людина ніколи не здається, вона вірить в себе, вона знає, куди вона рухається. І людина, яка самодостатня, тобто їй мало того, що е, достатньо завжди себе, вона е, ніколи не буває самотньою, тому що вона завжди має чим як то кажуть, зайнятись, так? Вона завжди знайде собі якесь заняття, те, яке її буде надихати, наповнювати, розвивати, і їй завжди самій з собою цікаво. Неважливо, чим би вона займалась, вона може читати книгу, вона може порпатись в городі, вона може е, щось там складати, перебирати вдома, вона може кудись навіть поїхати погуляти, просто в парку сама один, наодинці, насолодитися просто природою. І вона при цьому не буде самотня. Е, наприклад, в мене бували такі е, моменти, там я десь е, просто гуляю, і хтось мені телефонує, що робиш? Кажу, гуляю. Е, а з ким? Кажу, сама. Як сама? Ну, тобто, а що тут так сама? І мені самі з собою добре. Тобто, і знову ж таки, це не означає, що мені ніхто не потрібен. Людина, вона соціальне творіння, вона однозначно буде спілкуватися, комунікувати зі світом, тому що тільки при взаємодії одне з одним ми розвиваємось, ми е, пізнаємо і себе, і перш за все себе через людей. Е, ми вчимося якихось нових навиків, тобто ми пізнаємо світ загалом, ми ж розширяємося, це однозначно потрібно для людини. Але я маю на увазі самотність, типу самотність, це не означає, що коли ти наодинці, ти будеш страждати. Тому що, ну, є такі люди, які, ну, ну просто, ну як так, дайте мені когось, дайте мені когось, щоб, відповідно, так само і дітей народжують для того, щоб боятись, так, бути наодинці. І заміж виходять, наприклад, там не по любові, а бо боюсь лишитись сама, так? Так само не можуть, наприклад, переїхати від батьків, тому що а раптом там знайду когось, не знайду, а так хоч з батьками. Ну, тобто це такий внутрішній страх бути наодинці сам, самим собою. Тобто це говорить про цю несамодостатність і те, що людина не може вирватись, скажімо так, з якихось рамок і йти далі, досліджувати світ, пізнавати світ. Вона просто сама себе обтяжує, але це все підсвідомо. Далі, що таке ще самодостатність? Самодостатня людина, вона ніколи не буде жити в режимі нестачі. Тобто, да, нехватка, що можна сказати, недостачі. Тому що е, завжди в даному моменті е, в тебе є все, що тобі необхідно. Так, завжди є ще чого бажати і більшого, і кращого. Але саме необхідне, те, що тобі потрібно зараз, щоб жити, щоб вижити, воно завжди в нас є. Якщо ми живемо, якщо ми зараз живі, то, відповідно, в нас є все саме необхідне. І самодостатня людина, вона перш за все звертає увагу на те, що вона вже має. Тобто в мене все є. Це е, відчуття достатку не тільки самого себе. Перш за все, в мене є я, і в мене, в принципі, все є, щоб жити. Самодостатня людина відчуває себе завжди в достатку. А ви знаєте, а якщо не знаєте, подивіться моє минуле відео, я залишу посилання, що те відчуття, той стан, який ми транслюємо, тобто на, яко, на яких частотах ми вібруємо, таку реальність ми і притягуємо. І тому самодостатні люди, так як вже відчувають себе достатніми, їм легко досягати нових якихось цілей, нових вершин і, відповідно, ставати ще більш достатніми, тобто багатшати в матеріальному світі. А ще самодостатність – це про любов. Так як людина в світі завжди прагне, перш за все, і це саме основне, любові, всі дії, вся її поведінка, вона е, базується на тому, щоб отримати любов. І якщо вона не може сама собі дати цю любов, вона шукає її в зовнішньому світі. Через різні шляхи. Е, знову ж таки, по психології, так? Людина, яка хворіє, вона потребує уваги, і таким чином вона хоче привернути до себе чиюсь увагу і чиюсь любов. Людина, яка постійно шкодується, жаліється, таким самим чином вона хоче, щоб її пошкодували, щоб дали їй цю любов. Людина, яка постійно нав'язується, вона ніби проявляє свою любов, але тим самим чином вона хоче, щоб їй подякували, щоб їй сказали, ой, яка ж ти в нас хороша, тобто, щоб дали їй цю любов. Здобути любов, отримати любов в зовнішньому світі якимись матеріальними речима неможливо. Так само, наприклад, взяти, якщо до уваги шопоголіків, так? Вони йдуть, купують якісь речі, які, можливо, і ні разу в житті не одягнуть, але їм потрібно щось купити для того, щоб виразити цю любов нібито з самого до себе, так? Вони е, можуть е, там, купувати собі е, там, або одяг, або там якусь там смачну їжу, тобто це все зовні, так? Е, або якісь е, там прикраси. Але коли ти просто сам з собою наодинці і забираєш увагу зовнішнього світу, направляєш її в себе, Ти настільки відчуваєш цю любов, що тобі абсолютно все рівно, в чому ти вдягнутий, де ти, в якому ти місці знаходишся, яка на дворі погода. Ти є і являєшся просто цією любов'ю. Але до цього стану потрібно пройти. І це робота з нашим мозком, це робота з нашою психікою, це робота з нашою свідомістю і підсвідомістю. Для того, щоб знайти, змогти, побачити, відчути, зібрати цю енергію, побачити, куди ми її витрачаємо, і направити її в себе, і таким чином наповнитись. У мене сьогодні був дуже цікавий е, досвід, е, коли пробуджуєшся, коли прокидаєшся вранці, просто прокидаєшся, і е, в голові відразу багато думок, який день, а як його сьогодні використати, і те хотілося би, і туди потрібно, і, і там є е, якась там думка відео зняти, е, і природа, прекрасна погода сьогодні, хочеться насолодитися, і мозок такий, так, що ж робити, що ж робити, е, так, мало часу, сьогодні тільки один день, і, і тут куча, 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 куча думок, які е, лізуть одна поперед одної, і мозок сам себе питає, так, потрібно відчути, ага, що ж то я хочу, е, але мозок не вміє відчувати, мозок вміє тільки думати, раціонально думати. І мозок не дасть тої істинної відповіді. І оці, оцей хаос цих думок, він настільки збиває, він настільки бентежить, і, і вже тут відчуття з'являються, що дійсно і часу не вистачає, а й добре там тим пожертвую, а й можливо це буде краще і так далі, але взагалі там я запланувала ще те зробити. І коли ти просто сідаєш, заспокоюєшся, направляєш, збираєш цю всю увагу, направляєш її в себе, і ти просто ловиш такий кайф від того, що просто в даний момент ти наповнюєшся настільки, і ти усвідомлюєш, що ти вже щасливий, тобі вже нічого не потрібно, і в тебе просто цей момент перетворюється на вічність. Зникає просто абсолютно відчуття оцього часу. І саме цікаво, що просиділа, там, наприклад, там, хвилину дві-п'ять, а таке враження, що сидиш вічність в цьому стані і просто насолоджуєшся, і ти в цей момент відчуваєш і тепло цього сонця, і ти бачиш цей кайф цього голубого неба, блакитного неба. І ти чуєш, як співають пташки, як літають вже комашки. І ти знаєш, що ти хочеш робити, і ти знаєш, що ти все встигнеш, і ти просто йдеш і робиш. І час пливе повільно. І це не якийсь відліт, і це не якийсь там, е, я не знаю, якась там ілюзія чи, чи відліт з матеріального світу. Ні, ти встаєш, йдеш, робиш фізичні речі, але ти настільки кайфуєш від, просто від будь-якого дотику, просто від будь-яких дій, коли ти йдеш і ти просто насолоджуєшся цим всім. Я не кажу, що бути пробудженим – це завжди кайфувати. Ні. Бувають різні моменти, і бувають так само оці всі думки, але ти усвідомлений, ти можеш вийти з цього стану, якщо ти усвідомлено прийшов в цей стан, а не просто е, так одним, е, однією миттю прокинувся. Тому що е, якщо е, ти прокидаєшся вмить, і ти знаєш, як це все влаштовано, але потім ти відлітаєш назад, ти не знаєш, як туди знову попасти. А коли ти приходиш туди покроково, ти знаєш, як ти туди прийшов, і якщо ти відлітаєш, ти завжди можеш повернутися в той самий стан. В тебе пробуджена усвідомленість. усвідомленість. І ти свідомо проживаєш різні інші стани, коли в тебе смуток, коли в тебе е, хаос в голові, коли в тебе е, хочеться плакати, так? Коли, е, коли ти, типу, незадоволений, типу незадоволений, але незадоволена може бути така голова, тільки голова, тільки розум, тільки мозок, тому що е, ти всередині приймаєш цей момент, і ти просто його свідомо проживаєш, що і так може бути. І це не про якусь нірвану і е, про які, якесь паралельне життя. Це життя тут і зараз. Це просто інший стан. Коли ти ПРОБУДЖУЄШСЯ, ти живеш в тій самій реальності, але в тебе інший стан, і в тебе інший погляд, в тебе інше сприйняття світу. А коли в тебе інший стан, відповідно, ти по-іншому вібруєш. І тоді твої вібрації притягують вже інші субатомні частинки, які вже тоді змінюють твою реальність. Тож я би сказала, що бути самодостатнім – це згадати, хто ти, згадати свою істинну суть, бути в собі, бути собою і бути вільним. Самодостатній – це бути вільним. Я сподіваюся, для вас це відео було цікаве, корисне, пізнавальне. Можливо, десь вам в чомусь відгукнулося, можливо, змусило вас над чимось задуматись. Якщо вам цікаві дослідження себе, переходьте в мій telegram-канал, я там ділюсь різними своїми усвідомленнями, тими знаннями, які мені приходили в глибокому теперішньому моменті, в моменті єдності.
Єдності з абсолютом, єдності зі світом, відчуттями, моєю історією, щоденними звичайними усвідомленнями, які до мене приходять. Це дійсно цінна інформація, тому що світ, він зовсім не такий, який ми його звикли бачити і сприймати. Все йде до пробудження, все в світі змінюється, енергія змінюється, і ну, було б чудово, якби люди теж змінювались. Але це робота, робота над собою, робота з психікою. І в моєму telegram-каналі проводиться ця робота, коли ви вже слухаєте цю інформацію, однозначно ви вже змінюєтесь і змінюється ваш внутрішній стан, змінюється ваше і відношення до світу. Перш за все, ви починаєте задаватись питаннями і потім десь, можливо, і знаходите відповіді і в собі ці питання, десь щось вам відгукується, десь ви бачите себе, щось перекликається. Тому е, такий розвиток, е, саморозвиток, я вважаю, що це саме основне для людини, тому що е, нічого зовнішнього не може, нічого зовнішнього світу не може наповнити нашу внутрішню потребу. Я залишу посилання в описі. Буду рада вас там бачити. Всього доброго, пока!